Друзі, е, усім доброго здоров'ячка. Мене звати Іван Мисюк. Е, На цьому каналі я буду старатися показувати вам е, спортивні мотиваційні відео, як ми можемо покращити наше здоров'я, наше тіло. Е, Надіюсь, буде цікаво. Е, Щоб багато не говорити, е, давайте перейдемо до роботи. А, маленька ремарочка. Е, Я отримав травму. А, Це був розрив сухожилка а, у пальці. Е, Тому зараз категорично заборонено мені навантажувати палець чи руку. Е, Будь-які ваги, е, якісь е, е, вправи тощо. Тому е, будемо старатися е, тренувати нижню частину тіла. Е, Це буде прес, ноги. Е, Будемо думати, е, будемо розвиватися. Е, Головне просто щось зробити, е, головне рухатись кудись і старатися покращувати своє тіло, як ти можеш в тих випадках, е, в якому, в тому випадку, в якому ти є, е, просто рухатись далі. Е, Поїхали. Е, Що ж, е, приступімо. Щоб приступити до вправи <laughs> спочатку, е, в будь-якому випадку е, ми повинні зробити розминку. Е, Розминку я вже зробив, е, тому не буду цього показувати знову. Е, н- Думаю, що буде краще перейти зразу до вправи. Е, Друзі, будемо старатися займатися в домашніх умовах без спортзалу, без е, якихось допоміжних е, приладь. Е, Тому е, все, що є під рукою, ми будемо застосовувати, будемо думати головою е, і втілювати це е, в життя. Е, Сьогодні буде е, треніру- тренування ніг. Е, Нам для цього буде потрібно підлога і е, домашні підручні засоби. Е, В першій вправі нам і здебільшого в- навпродовж всієї, всієї трені- трен- всього тренування е, нам будуть потрібні, нам буде потрібен е, стілець. Е, Тому е, сама перша вправа. Е, І ми приступаємо. Е, е, Перша вправа. Е, Поїхали. Друзі, фіксуємо ногу на стільці е, і стараємося пропрацьовувати якомога е, нижче, але е, коліно не має торкатися до підлоги. Якось так. Поїхали.
Друзі, е, три підходи по п'ятнадцять повторень на кожну, підно-, на кожну ногу. Е, тобто в сумі на дві ноги у нас тридцять. Е, дуже хороша вправа, е, хороше пропрацювання, е, відчув вже, вже на м'язах. Тому рухаємося далі. Це була перша вправа. Е, ну і давайте я покажу на другу ногу. Упс. Так само, другу ногу. Відступаємо трішки і поїхали. Не забуваємо дихати. Є. Друзі, перша вправа закінчена. Повторюсь. Три підходи по п'ятнадцять е, повторень. Рухаємося далі. Друга вправа. Нам не потрібно ні стільця, нам потрібні просто ми і наша підлога. Друга вправа — це будуть випади. Е, е, я зараз постараюсь показати на місці, але це також можна е, і в русі йти. Показуємо на місці. Підвигаємо будь-яку ногу вперед і стараємося зробити дев'яносто градусів іншою ногою. п'ятнадцять раз на кожну ногу. Поїхали на наступну.
Супер. Друзі, вправа дуже хороша. Відчуваються дві ноги. Наступна вправа, друзі. Ну, не забуваємо. Ця вправа також три підходи на п'ятнадцять повторень. Але ми відпочиваємо тридцять секунд або шістдесят секунд. Хто як може. Головне пробувати, пробувати і робити. Наступна вправа, третя. Е, дуже крута. Вона мені дуже сподобалась. Для цього нам потрібно знову стілець. Е, в чому заключається вправа? Ми сідаємо. Це може бути будь-що, друзі. Це може бути ліжко, диван, крісло, будь-що. Будь-що, що ми можемо е, застосувати для того, щоб почати щось робити. Поїхали. Е, ми присідаємо. Е, це буде зараз здебільшого робота ікрів і носків. Нам потрібно, ми сіли рівно е, і пропрацьовуємо носочками. Піднімаємось носочками і е, затримуємося у верхньому положенні одну-дві секунди. Поїхали. Друзі, якщо ви відчуваєте, що ця вправа дуже легка для вас, ми просто беремо, що є під рукою, що є вдома, беремо баклаху води, так як на ноги я можу <laughs> зробити навантаження, тому ми беремо баклаху п'ятилітрову, в кого що є. У мене в даному, в даній ситуації є баклаха. Поїхали. Нагрузили і стараємося е, пропрацьовувати е, його добре. Поїхали.
Супер, друзі. Баклаху відкладаємо. Стілець також. Друзі, ця вправа е, також робимо три підходи по двадцять повторів. Е, якщо ви відчуваєте, що ви можете більше, друзі, додаємо у підходах, е, можливо, і у повторах також. чотири на двадцять або п'ять на п'ятнадцять, хто як може, хто як відчуває по своїх е, силах. Але, друзі, також не перепрацьовуємо, тому що е, сьогодні ви викладетесь на сто відсотків, на дев'яносто п'ять відсотків, завтра ви або післязавтра не зможете нічого робити, так як ноги доганяють, <laughs> втома доганяє на наступний або на третій день. У мене це на третій день. Тому стараємося його пропрацьовувати з розумом, щоб постаратися в наступному дні зробити також якісь тренування, не на ноги, завтра ноги будуть відпочивати, на іншу групу м'язів, але щоб були, була мотивація і були сили йти на тренування. Друзі, переходимо до четвертої вправи. Четверта вправа — це буде присідання, це буде заключна вправа. Знову ж таки, друзі, я буду робити це без ваги, буду старатися робити це якісно. Ось. Хто може, додає ваги. В моєму випадку це зараз протипоказано. Я не хочу нашкодити пальцю, так як не можна навантажувати. Тому поїхали. Друзі, хто вдома займається, знову ж таки, не треба ні гантелі, ні штангу, ні якогось спортивного обладнання. Дві руки є, дві баклахи. Сіли, взяли, зафіксувались, друзі, в положенні і поїхали. Давайте боком. Друзі, стараємось спинку тримати рівно, тим більше, якщо ви берете якісь ваги.
Друзі, круто. Е, хоча це було без вагів, е, без якогось навантаження, штанги. Ось. Але е, все одно відчувається, що ти пропрацював, що ти працюєш і стараєшся вкласти в своє тіло і час, і здоров'я. Е, на цю вправу вернусь. Е, робимо хто як може. Е, наприклад, я пропрацював, ну, перед тим пропрацював е, три підходи по двадцять разів. Е, я не займався дуже давно і дуже давно, місяців три, мабуть, я не проводив ніякої активності, так як займався пальцем. Е, до того я бігав е, і трішки займався спортом. Е, і в той період, коли ти займаєшся будь-якою активністю, це не важливо, якщо це кардіо, якщо це силові тренування або е, будь-яка активність, е, твоє тіло готове і до якихось е, нагрузок кращих, більших. Зараз я не займався нічим, тому е, ми заходимо в тренування поступово, повільно, щоб організм тебе не відштовхнув, кажучи, що о, чувак, давай потихше, ми о, вчора одихали, а сьогодні ти накинувся і завтра ми не можемо просто йти. Ех, так думає наш організм. Е, насправді так і є. Е, тому що вчора цілий день ти відпочивав або не проводив якоїсь активної е, діяльності свого тіла, а сьогодні ти просто викладаєшся на сто відсотків і завтра ти не можеш е, ні нормально йти, ні встати з ліжка, нічого. Хоча вчора ти був молодець і зробив все для цього. Але ми поступово заходимо в тренування, поступово набираємо об'єми, набираємо повтори, набираємо підходи, стараємося дати організму то, з чим він може працювати в майбутньому. І в майбутньому ми можемо покращити результати. Тому зараз так. Друзі, це на сьогодні все тренування. Я надіюсь, воно було цікавим і пізнавальним. Я буду старатися робити відео якісніше, цікавіше і корисніше для всіх нас. Тому дивимося відео. Радий вас бачити, кожного із вас на моєму каналі. Поїхали, далі буде цікавіше.